Лівий берег річки Псел залишався незаселеним. Лише в другій половині сімнадцятого століття далеко за містом, через Псел, через його протоки, на горі було засноване село Пришиб, в якому мешкали козаки-підпомічники Сумської полкової сотні. Пришиб на Слобідській Україні називають глибокий яр біля вигину коліна ріки. Тобто от якраз ріка проходила під цією горою, і на місці, де ми стоїмо, ця зупинка, історична її назва Бистра, вона тривалий час так і називалась. Лише, можна сказати, останні, може, там років двадцять-тридцять її, скажімо так, називали вулиця Сумсько-Київських дивізій. Хоча е, населення міста її знає як саме Бистра. Чому вона була так названа? Тому що саме отут, от, якраз в районі е, проспекта Лушпи і нинішньої вулиці Холодноярської бригади, і протікала оця ось сама повноводна е, протока річки Псел. Я, власне, виріс на її берегах, це була чиста річка, де жінки влітку прали білизну. От, то були чудові краєвиди, але, на жаль, пізніше вже в радянські часи всі оці чудові заплави Псла були знищені за ініціативи тодішнього секретаря горкому партії Михайла Лушпи. Було це все за, замито піском, а на них почали зводитись е, новобудови. Якщо повертатись до вісімнадцятого сторіччя, то е, переправа через Псел здійснювалась в основному човнами і наплавними мостами. І лише в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році от, е, Тимофій Стішевський, полковий писар Сумського полку, йому було доручено спорудити перший стаціонарний міст через Псел. Він збудував ще кілька мостів і гребель, які з'єднали, власне, Сумську фортецю з дорогою на Харків. Стішевський був вихідцем з української шляхти, мав досить таки високу освіту, закінчив Києво-Могилянську академію, був останнім сотником Слободі Піна, це нинішня Курська область, яка входила до складу Сумського Слобідського козацького полку.